Ронших і Фінлей заспокоїли його, розповівши про знайдений корабель. А потім гукнули Коліна і почали обговорювати подальші плани. Незабаром до них приєдналася решта компанії. Джек пригнав овець, і дівчата взялися їх доїти. А лісові хлопці, котрі нишпорили занедбаним селищем, повернулися з багатою здобиччю. За вдачею не скупі, вони засипали подарунками дівчат-куховарок, свого командира й пораненого Хамфрі, який, втім, уже починав потроху ходити. Та що казати, всі вони вкотре переконалися, що золото та срібло зовсім не цікавили вухатого велетня. Звісно, нинішні знахідки не йшли в порівняння зі скарбом, віднайденим у печері. Але все ж таки знайдені серед руїн численні золоті та срібні монети, дорогоцінне каміння, витончені прикраси, дорогий посуд і чимала кількість добротних шоломів, обладунків, сокир, мечів та іншого військового спорядження справили на Коліна сильне враження. Найпізніше повернулися Берт і Рой, які притягли упольованого ними молодого оленя, а також букети з чудових весняних квітів для Еліс і Белінди. Дівчата їм зраділи набагато більше, ніж золотим брязкальцям, отриманим від інших лісових хлопців. Коли пообідали й вони, Колін оголосив, що підтримує Роншиха в бажанні почистити і як слід просмолити днище корабля, а тому заявив, що табір необхідно перенести з руїн фортеці в ту затишну бухту, де було судно, і де можна було сховатися від негоди в надійному хліві. Це вимагало від загону чималих зусиль, тож командир поділив обов'язки. Дівчата мали готувати їжу, а чоловіки ділилися на дві групи. Перша, до якої увійшли 2/3 загону, повинна була займатися перенесенням до бухти здобичі та провіанту, а пізніше розпочати ремонт корабля. Представники другої мали досліджувати руїни, збираючи все цінне, що траплялося б, оскільки, як заявив Колін, не пропадати ж добру. Звісно, всі здобуті цінності переходили у спільну власність. Ще 2-3 людини мали продовжувати полювання, забезпечуючи загін свіжим м'ясом. Всі активно підтримали свого командира, і робота закипіла.
Вечір ще не настав, коли скарби були доставлені у віддалену бухту та складені в хліві. Туди також було перенесено запаси солі та провіанту з льоху Веселого Біла. Роншех, спускаючись у льох в супроводі Коліна, знову почав журитися над долею свого товариша і сказав: «Ох, Біле, Біле, встигнув би він, бідолаха, сюди зістрибнути, міг би й живим залишитися. Відсидівся б тут тихенько, їжі б йому вистачило, а то сам він власний чорний день не пережив, зате нас усіх врятував. Золота була людина, що тут скажеш? Сподіваюся, він вислизнув від чудовиська на своїй морській ластівці». Не відсидівся б він тут, а задихнувся, заперечив моряку Колін. Людині для життя не тільки їжа потрібна. І що б він тут, по-твоєму, пив? Заморські вина? А про інші потреби <clears throat> я мовчу. Ти краще скажи, чи є в нас у загоні, крім тебе, хлопці, які тямлять у морській справі? Виявилось, що такі були. Маглор, який прибув із Ламбертена, колись мандрував морями, а ветеран Мактал у далекій юності встиг прослужити кілька років у королівському флоті. Це збільшувало шанси загону вибратися з бухти і подолати морський шлях. Колін після завершення перетягування вантажів доручив Роншеху, Макталу та Маглору взятися за ремонт корабля та розвідку дна затоки, а сам, прихопивши десяток найміцніших хлопців, включно з Фінлеєм, і наповнивши знайдений Роншехом віз мішками із сіллю, вирушив по голову велетня. Дорогою, за вухатою головою, загін затримався біля велетенського мішка, в якому товариші тягнули скарби з гори. Брудний, смердючий, він раптово зацікавив Фінлея тим, наскільки добротно був зшитий. Як втім і сам одяг велетня, котрий він встиг роздивитись, витираючи об нього лезо меча. Було видно, що й одяг, і мішок шив умілий кравець із оброблених шкур якихось величезних звірюк. Фінлей чув від батька і друзів-мореплавців, що таких чимало водиться в далеких північних краях. Але хто ж був цим кравцем? Не міг же тупоголовий монстр прорізати у верхній частині мішка дірки, акуратно обшити їх і просмикнути крізь отвори мотузку, аби мішок зручніше було стягувати. До речі, чи не в цей самий мішок велетень колись дуже давно закинув його та Джил? Тоді мала би бути латка чи шов.
Від роздумів Фінлея відвернув Колін, котрий запитав, чого це мисливець так витріщається на смердючу шкіряну купу лахміття. Юнак коротко відповів, що мішок необхідно спалити, на що Колін дав добро. Лісові хлопці допомогли Фінлею відтягнути величезну торбу подалі від стежки і, залишивши віз із сіллю біля підніжжя гори, пішли далі на вершину. Юнак натягав із гаю сухого хмизу, розклав його просто на мішку, а потім дістав трут, кресало та підпалив його. Висохла на сонці шкіра горіла добре, хай і нестерпно смерділа. Чорний дим піднімався до неба, але Фінлей не відходив далеко. Чи це був саме той мішок, у який колись закинув його велетень, чи не той, мисливцеві приємно було дивитися, як він зникає в полум'ї. Незабаром Колін і лісові хлопці притягли голову вухатого монстра і, поклавши її на віз, засипали сіллю. Фінлей подумав було знов спробувати умовити Коліна шпурнути велетневу довбеху в море або в багаття, але передумав, а тому мовчки повернувся до табору, де робота кипіла. Корабель вже стояв біля самого берега, і з палуби до суші тяглися мотузки, з допомогою яких його треба було витягнути з води для очищення та смоління. Ремонт тривав 3 дні. Люди бажали якнайшвидше доставити набуті ними багатства до рідних країв, а тому працювали швидко та злагоджено. Ніхто не байдикував. Навпаки, всі намагалися виявити кмітливість і старанність. І всі були щасливі, коли відремонтоване суденце знову опинилося на воді, а в трюмі його було розміщено скарби, провіант, засолені голови луе та велетня, інший здобуток і, звичайно, отара овечок із запасом корму для них. Правда, зовсім нове біле вітрило не наповнилося вітром в оточеній з усіх боків скелями бухті. Але Роншех посадив за весла найкмітливіших хлопців і повів судно в пробне плавання. Корабель легко ковзав поверхнею води, і навіть Колін, дивлячись на це прекрасне видовище, захоплено зітхнув і сказав Фінлею, що непогано б і назву придумати для корабля. Хай зветься Білокрила чайка, відгукнувся Фінлей. Якщо, звісно, ніхто не заперечує. Чайка то чайка, чому б і ні? Погодився Колін. А тепер вантажимось, поки не стемніло. Виспимося як слід і завтра рушимо в дорогу.
Так вони й зробили. Залишили піратську гавань ще до сходу сонця. Ронших витратив чимало часу, щоб розвідати дно бухти та відновити у пам'яті особливості морського коридору між рифами. І тепер білокрила чайка, яка пливла завдяки розміреним рухам веслувальників, неспішно віддалялася від берега. Ось вона виринула з горловини бухти, ось обігнула кілька скель, ось нарешті вийшла на безкрайній морський простір. Вітрило виповнилося вітром, швидкість зросла, і веслярі, витягнувши весла на борт, почали завершувати оснастку корабля. Ронших стояв на кормі біля стернового весла та віддавав накази на швидкоруч сформованій ним команді матросів. Ті ж, хто до неї не ввійшов, насолоджувалися спокоєм і можливістю безтурботно милуватись узбережжям і морською далиною. Серед нероб виявився й Фінлей, який, слухаючи крики чайок над головою, на повні груди вдихав морське повітря, що так йому полюбилося. Він тріумфував від думки про те, що помстився за рідних, і що дочки та слуги Кайла вільні. А сам він повертається додому, отримавши перемогу у боротьбі, яка ще нещодавно здавалася йому безнадійною. Руїни Анфана все віддалялися, а над ними височіли могутні скелясті гори, в печері однієї з яких велетень колись тримав своїх бранців.